Друзі, ми запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого.
Посилаю, блядь.
У дні масових обстрілів України ми, місія Слово Боже, бачимо Божі чудеса, Божу славу. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, ми запрошуємо вас, напишіть нам у коментарях, ми допоможемо вам приєднатися до конференції для вивчення Слова Божого і молитов. Нехай Бог благословить вас, нехай Господь наповнить вас силою Божою, пройти всі ці важкі випробування. Нехай Він дасть вам благословення, милість і захист. Обов'язково напишіть нам, ми вам повідомимо і допоможемо стати частиною християнської церкви, частиною щоденного спілкування, де ви зможете долучитися до Христа, мати Його захист, благословення і благодать. Чекаємо ваших коментарів. Бережи вас Господь!